Це архівні кадри. Біля входу до так званого Пагорбу Слави ще стоять дві стели, які нагадують про радянське минуле. А це вже червень 2025-го. Останні сліди радянського військового пафосу впали, а на меморіальному комплексі продовжують демонтаж залишків.
Станом на сьогодні вже виконані роботи з перенесення переміщення намогильних споруд і демонтажу покриття доріжок, які були між могилами. Також демонтовано гірлянди з огорож. Минулого тижня ми демонтували одну з пілон. Сьогодні відбувся демонтаж другого пілону на головному вході на територію меморіального комплексу Пагорб Слави.
З 1 травня на так званому Пагорбі Слави ексгумують останки радянських військових і агентів. Вже більше 160 могил демонтували. Зараз досліджують братські могили. Їх у комплексі 4. А от відомих агентів НКВС Путіна і Кузнєцова ексгумують згідно з окремим протоколом. Роботи на завершальному етапі. Наразі невідомо, що ж буде на місці колишнього Пагорбу Слави.
Наразі в нас завдання перше – перенести цвинтар, перенести захоронення, належним чином поховати, провести ексгумацію відповідно до всіх норм і правил, а потім будемо радитися з громадою, що там буде. Перед тим ще маємо провести дослідження землі, геології, тобто, бо треба розуміти, яка там є ситуація з ґрунтами. Чому? Тому що ми під час ексгумації побачили, що захоронення радянська влада здійснювала на відстані в землі 30-40 сантиметрів. Це неправильно, це поза усіма санітарними нормами. І в нас, власне, зацікавило, чому вони так здійснювали. А як ми з'ясували, там є гірські породи.
Перенесуть останки тіл на спеціально відведене місце на Голосківському кладовищі. А ось львів'яни по-різному реагують на питання про демонтаж символів радянщини у Львові.
Слава Богу. Новий час. Тут така гарна територія. Теж не просто викопали та викинули, то перепоховання буде. Тут, мабуть, щось придумають таке, може, для наших воїнів.
Тільки позитивно, тільки позитивно. Але з іншої сторони, зараз то не нагайний, ті би гроші могли використати на дрони. Навіть на дрони СБУ, які вчора вразили, самі знаєте кого і що зробили.
Я знаю, все є люди, я вам скажу, я розумію, що то радянське, то є все бувше, але, наприклад, до того, що тут ну, ті кости повинні теж з пошаною всі носити, які би не були, всі ми люди. Хто ми знаємо, що після з нами, що будуть робили.
Додамо, що металеві символи на вже поваленій колоні зберігатимуть в музеї «Територія терору». А усі роботи планують завершити до кінця місяця. Юлія Порціна, Павло Замрій, телеканал «Перший західний».